Мене звати Романа Ліщук. Я консультант з міграційного права з одинадцятирічним досвідом роботи з мігрантами. Проживаю в Варшаві та надаю послуги як для фізичних осіб, так і для бізнесу. Вільно володію українською, російською та польськими мовами, що дозволяє ефективно допомагати клієнтам з різних країн. Я спеціалізуюсь на питаннях легалізації перебування, працевлаштування та адаптації іноземців в Польщі. Моя діяльність охоплює допомогу українцям у орієнтації в польському законодавстві, отримання необхідних документів, пошуку роботи та інтеграції в польське суспільство. Моя експертність включає взаємодію з ужендами, соціальними службами, роботодавцями та юридичними консультантами. Що мене відрізняє від юристів? Це більш ніж одинадцять років практики з мігрантами різних країн. Я маю глибоке розуміння специфіки процесів легалізації та адаптації іноземців в Польщі, що дозволяє надавати комплексну допомогу в кожному випадку. Якщо вам потрібна кваліфікована консультація щодо міграційних питань, звертайтесь. Я готова допомогти вам на кожному етапі.